Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі КНОПКА. Ви бачите, що позаду мене горить йолка. І знаєте, що це означає?
Це означає, що його підпалили.
Ні, це означає те, що на дворі вже грудень місяць, час новорічних подарунків. Юху! Я коли згадую своє дитинство, я одразу згадую ці новорічні свята Миколайчика та сам Новий рік. Моє основне побажання було, щоб мені подарували якусь конфету, ну супер смачну. В мене просто родина якби була небагата, і я розуміла, що розраховувати на якісь супер-пупер круті подарунки, оці лего дорогущі, оці браци, оце все інше, ну мені просто не мало сенсу. Але ось коли я бачила рекламу цього Кіндера Максі або Кіндер Джой, то я думала, будь ласочка, ну я себе так гарно вела весь рік. Я робила всю домашку, я вивчилася на відмінно, будь ласочка. Ну, святий Миколай, ну війди в положення, ну прости господи.
Чувак, ну не налажай.
Але одного разу я написала таке листа Святому Миколаю з проханням подарувати мені куклу Брац, бо я її дуже сильно хотіла. Я розуміла, що ну це може бути неможливим, але я її так прагнула, <laughs> як ніхто в цьому житті, як Петро Олексійович прагне президентського крісла.
Це скарб.
І знаєте що, Святий Миколай таки приніс куклу Брац в наш дім, моїй сестрі, а мені він приніс розмальовку з куклою Брац і розуміння, що цей світ ніхіра не справедливий.
І я лох.
І зараз мені вже 23 роки, і я розумію, що я якби можу допомогти трошки Миколайчику, ну якби впоратися з цим величезним навантаженням подарунків від дітей зараз, і побути його таким ельфиком, чи хто в нього там був, таким веселим гноміком, який може подарувати комусь радість. Я натрапила на ПОСТ в інстаграмі від групи СП Орєхов, і вони організували ініціативу, тобто «Стань Сантою» для дітей, які є внутрішньо переміщеними особами. Я вважаю це супер крутою ініціативою. Як взагалі стати цим помічником Святого Миколая? Ви заходите під цей ПОСТ, йдете в коментарі, там вже батьки від імені дітей або самі діти написали їхню якусь невеличку історію та написали, що вони хочуть отримати від Святого Миколая. Далі ви обираєте той коментар, який вам більше за всього подобається, пишете там «Я хочу стати вашим Сантою», пишете їм у Директ, зв'язуйтеся якось з ними для якихось уточнювальних моментів, типу, не знаю, адреси, щось там з приводу подарунку. Обирайте цей подарунок на розетці або на якомусь іншому сайті, висилаєте подарунок і все. Ось так просто все це працює. А хочу ще наголосити, що я ніяким чином не зв'язана з цією групою, ну тобто я не знаю їх власників, це не реклама, мені ніхто не платить, я досить малий ще блогер для того, щоб мені хтось платив. Якщо в мене колись-небудь буде реклама, вона буде написана отакими великими літерами, що це реклама. Я вас ні до чого не змушу, я розумію, що в кожного є певне своє фінансове становище, але якщо у вас є така можливість, то ви можете ощасливити якусь дитину, подарувати їй свято, і це буде супер круто. Знаєте, я особисто вже робила подарунок через цю ініціативу вже двом дітям. Це було супер приємно дарувати подарунок, якось паритися над подарунком, обирати щось там комусь. І така відчувається якась незрозуміла магія, і це просто супер приємно. Тому давайте зараз ще почитаємо коментарі, що діти взагалі зараз просять, чого вони бажають, і може це вас якось надихне на те, щоб порадувати когось.
Любий Санта, мене звати Злата, мені 7 років. Я з міста Оріхів. Я прошу тебе зроби так, щоб Путін Це саме більше побажання не лише дорослих, а й дітей. Мені набридло ховатися у підвалі. Я дуже хочу додому. Як будеш виконувати бажання стосовно отого створіння, якого і людини назвати не можна, принеси мені під ялинку набір косметики для дівчат. Вірю в тебе. Косметика не обов'язково, але першу частину побажання постарайся виконати. Оце я розумію актуальні бажання, я б сказала. Ми будемо всі сподіватися, що Святий Миколай почує цю дівчинку і зробить це бажання реальним. Привіт, Санта, мене звати Саша, мені 2,6, і я переселенець з Харківської області. Моє рідне місто руйнують кожен день, і, скоріш за все, я більше туди не зможу повернутися. Дуже хочу новорічного дива. Я люблю конструктор, всілякі гаражі. Мама мені зробила з картонної коробки. Машинки люблю. Дуже сподіваюся, що ти за мене не забудеш. Це досить мило. І досить прикольно, що навіть в таких ситуаціях мама йому робить якісь гаражі, якісь іграшки там з картону. Бо, знаєте, я в дитинстві, коротше, дуже мріяла про оцей, знаєте, будиночок для Барбі. Я знаю, що він був супер дорогий. Мої батьки не могли собі цього дозволити. І я так цього хотіла, але мій дідусь знайшов десь оцю величезну картонну коробку з-під холодильника, і ми з ним вдвох майстрили мені оцей будиночок для ляльок. Тобто ми там робили 2 поверхи, ми робили віконечка, ми робили ліжечка, шафи, ванну кімнату, ми все це робили там з пластиліну, з якихось, не знаю, тканину бабусі, там штори я підрізала, поки вона не бачила. І це було якось прикольно, що ми це зробили самотужки. В мене був такий гарний будиночок, і коли до мене приходила подружка, вони такі казали: блін, а як це ви так таке зробили? Це ви що, десь купляли? Ми такі сиділи? Ні, це ми самі. Ось так, ось такі ми молодці, майстри на всі руки. Я дуже цим пишалася, що ми цей будиночок зробили. Але потім прийшла моя молодша сестра. Ну, як ви зрозуміли, будиночка більше не було. Оце я побачила коментар, я його просто перед цим читала, він супер прикольний. Привіт, Санта! Мене звати Аміна, мені 7 років. Як твої справи? Ти, мабуть, дуже заклопотаний. Я теж. Мені здається, ця Аміна в 7 своїх років вже життя скуштувала на смак. У мене є братик та сестричка. Вони двійнята по 2,5 роки. Я чомусь завжди повинна за ними прибирати все. Я не буду тобі замовляти якісь подарунки, скажу просто. Я дуже-дуже люблю малювати. А моїм малашам якісь теж іграшки на твій розсуд. Хоч насправді вони не заслужили, вони постійно розкидають, б'ються, кричать. Я буду тебе чекати. До зустрічі! Старші брати та сестри мене зрозуміють, що вони завжди мають прибирати та клопотатися за малими. Це моє було просто найулюбленіше. Знаєте, я коли була мала, і в мене вже була моя сестричка, я, коротше, Святому Миколаю писала такого листа. Доброго дня, Святий Миколай. Я вела себе досить чемно. Прибирала завжди хату, пилососила підлогу, отримувала гарні оцінки. Будь ласка, принеси мені смачних конфет, а моїй сестрі принеси лазіну. Я пам'ятаю цю лазіну, бо вона себе дуже погано веде. Будь ласка, не принось їй конфет, бо вона дуже вредна.
Я, знаєте, я дуже мріяла про те, щоб він їй приніс лозіну одного дня. І я навіть, коротше, думала, що якщо їй Святий Миколай щось принесе вночі, я зранку встану, прокрадуся до неї в кімнату і вкраду в неї подарунок і положу туди лозіну. Я не жартую, я навіть спланувала це. Я, коротше, вже виламала в дворі лозіну, вже її приготувала і хотіла прокинутися раніше, але я проспала, і мій план був, ну, failed. Я потім мамі це розказала, сказала: мама, Святий Миколай мав принести їй лозіну. Я в нього цього просила. Вона сказала: Аліна, так це не працює. Я кажу: мама, ну чого не працює? Святий же ж Миколай має виконувати побажання дітей. В мене було таке побажання. Вона сказала: Аліна, це неправильно. Тут я знову зрозуміла, що світ несправедливий. І не всі бажання можуть виконуватися. На жаль. Цей коментар – це просто бомба. Доброго дня, шановний Санта. Коли в Україні називають когось шановний, то це значить, що він ніфіга не шановний. Доброго дня, шановний Санта. Мене звати Семен, мені 10 років, і я навчаюся у 5 класі, займаюся боротьбою з самбо. Хоча зараз із-за війни не можу тренуватися як треба. В мене є сестричка, її звати Настя, вона навчається в 3 класі і теж займається боротьбою, але карате, нічого в них там собі родина така. Ми живемо у Харкові, але зараз вимушені були поїхати, бо коли бомбили та полетіли літаки, було дуже страшно. Зараз ми у місті Дніпро, дуже сумуємо за домівкою. Любий Санта, будь ласочка, можливо, ти зможеш принести нам подаруночки. <laughs> Бойова родина в них. Одне дитя на самбо ходить, друге на карате. <laughs> Страшно підходити. Я ось бачу, знаєте, по пунктуації, по тексту, що це, скоріш за все, писала дитина. Привіт, Святий Миколаю. Я Давід. Мені вчора було 10 років. Моя сім'я з міста Пологи. Хочу, щоб скоріше закінчилася війна і я поїхав додому. Там мій дідусь. Я залишив там всі свої улюблені іграшки. Я люблю складати лего, збираю марки машин, які іграшки. І це все я лишив вдома, бо ми тікали і нічого не взяли. Дякую за дива. Інколи читаєш ці коментарі якось дуже, знаєте, так смішно, як дітки пишуть якісь свої побажання, або там вони через батьків якось це так досить смішно передають. А коли інколи читаєш, то й можуть сльози нагортатися, тому що, ну, ми тікали і нічого не взяли. Дякую за дива. Навіть нічого конкретного дитина не написала, просто дякую за дива. Привіт, Санта! Мене звати Анютка, мені 2,5 роки, і я із Запоріжжя переїхала до Ужгорода. Я дуже сумую за своєю домівкою та друзями, а також за своїми іграшками, які залишилися вдома. Протягом року я намагалася бути слухняною дівчинкою і завжди радувати маму і тата. Я дуже люблю тварин, ходжу до зоопарку, слухаю казочки і довго дивлюся на картинки в книжках. А ще я дуже люблю малювати олівцями, фломастерами, а особливо люблю малювати фарбами. Але вони так швидко закінчуються. Я попросила собі у подарунок фарби гуаш у баночках. Можливо, їх трошки надовше вистачить. Дуже хочу, щоб була перемога і настав мир в нашій країні. Вітаю, Санта, мене звати Матвій, мені 6 років. У цьому році я пішов до першого класу. У мене є брат Ярослав, йому 8 років.
Ми з міста Харків. Зараз живемо у місті Миргород. Любимо гратися машинками, збирати конструктори. На новий рік мріємо про нову настільну гру та солодощі. Знайдись наш Санта. Я не хочу, звісно, <laughs> драматизувати, але, блін, мене так радує, що дітки все одно чогось хочуть. Вони хочуть якихось подаруночків, вони хочуть якусь невеличку радість, вони хочуть якесь це невеличке диво. І я розумію, як це важливо, бо ось у всіх Новий рік або грудень він асоціюється саме з подарунками, з те, що все можливо. На Новий рік бувають якісь магічні дива. І хочеться вірити в те, що все буде добре, все буде класно. І я вважаю, що коли ми вже з вами дорослі люди, то ми можемо трошки побути помічниками Миколайчика та зробити невеличке свято для цих дітей. Привіт, любий Санта! Мене звати Тімурчик, мені 4 роки. В цьому році я хочу попросити в тебе суперсилу, суперброню та суперзброю для наших хороших солдатів. Ну, таке побажання ти можеш написати Байдену, <laughs> Дуді. Оце побажання треба було їм на пошту розсилати. Може, так би швидше давали. Щоб вони змогли подолати поганих солдатів і вигнати їх з нашої домівки та нашого рідного міста, і ми з родиною могли повернутися до рідних бабусеньок і дідусів. Допоможи, будь ласка, здійснити мою мрію, бо я дуже хочу додому. Там на мене чекають мої іграшки. Я навіть зараз, знаєте, що чула, що дітки зараз досить багато малюють якихось танків чи чогось такого, типу, <laughs> знаєте, і вони кажуть, ми намалюємо це, комусь відправимо, і може нам швидше щось дадуть, і вони виженуть, типу, поганих солдатів з нашої землі. І я дивлюся на це, це так з одного боку мило, а з іншого боку ніхіра собі в дітей бажання. Їм треба було йти на переговори, щоб там швидше зброю видавали. Можливо, б тоді якби активніше щось давали. Привіт, Санта. Мене звати Ніка, мені 7 років. Я з Краматорська. Сумую за домом та друзями. Люблю малювати, ліпити, співати та танцювати. Нічого собі в дитини хобі стільки. Прикольно. Маю надію, що в цьому році ти не забудеш про мене. Хотіла б отримати гравюру та солодощі, дуже їх полюбляю. Чекаю на тебе в Полтаві. Вірю в нашу перемогу та надіюся, що наступного року буду чекати на тебе вдома. Ех, я також надіюся, що наступний Новий рік я буду проводити вдома. Знаєте, я ось згадала, що коли я була маленькою дитиною, я ось розуміла, коротше, всю ситуацію, яка там, не знаю, була в моїй родині. І я писала таке тоді бажання, пам'ятаю, дорогой Дід Мороз, хочу від тебе $1 000 000. Бо мамі і тату треба зробити ремонт в квартирі, і нам треба нормальна машина, бо ми не можемо нікуди поїхати нормально. Будь ласочка, якщо в тебе є в твоєму мішку гроші, будь ласка, скинь нам трохи. Я знаю, що ти можеш зробити диво, то, будь ласка, дай нам $1 000 000. Я ще в дитинстві знала, що треба не в гривнях просити, а в долярах. Я зараз це читаю і розумію, як це смішно виглядає, але я потім розумію, що от коли, наприклад, там моя мама, Дід Мороз, читали оці мої листи, вони думали, йоп пересете, як це дістати? Як це знайти? Знаєте, я радію, що тут діти не пишуть, а можете, будь ласка, нам генератора відправити? Якийсь акумулятор, пауербанк. Я у цьому радію, тому що я була впевнена, що якесь таке бажання буде. Наскільки я розумію, що ця група СП Орєхов, вона перевіряє коментарі на те, чи справді це внутрішньо переміщені особи. Тобто всі коментарі, де є відповідь до них, довідка є, то ці коментарі є перевіреними цією групою. Але все одно ви маєте перевіряти це самостійно, тобто дивитися на акаунти, чи реальні це люди, навіть в переписці з ними ви можете, думаю, попросити в них довідку, чи реально вони внутрішньо переміщені особи, або якось з ними вести діалог. Тому Якщо у вас є бажання, ви можете зробити гарну справу. І я вважаю, що якщо кожен зробить якусь невеличку гарну справу, то світ стане трошечки щасливішим. Я зараз вам прочитала декілька коментарів, насправді їх набагато більше, тож ви самостійно можете зайти під цей пост і прочитати їх. І якщо у вас є певна можливість, то ви можете стати цим Сантою для дітей. Тому що, знаєте, це таке охуєнне відчуття, коли ти щось робиш, ти даруєш якесь невеличке диво, новорічне диво для якоїсь дитини. І це прикольно, це чесно прикольно. Я навіть не знаю, яке інше може бути слово. Це прикольно.